Продається половину спарки. Це є Холодновідка, поруч біля Львова. Прибудинкова територія 5 соток. Доїзд до половини цієї спарки повністю з бруківки. Тут також на території бруківка є. Автоматичні ворота. Зараз покажу швиденьку ділянку і пройдемося швидко по самому будинку. Оце все є ділянка, задній двір. Тут два фасадних вікна, це є з кухні студії. З кухні студії. І зараз заходимо в будинок. Це є хол, тут є гараж. Тут передбачена пральна і сушильна машина на підключення. Вже є повністю тепла підлога і фільтр на воду. Це є санвузол з інсталяційною системою Geberit. І передбачена комбінована рушникосушка на електрику і водою Маріо. Це є велика кухня-студія 30 квадратних метрів з двоконтурним конденсаційним газовим котлом. І також передбачений ще камін. Можна ще також обігрів від каміна. Так. Повністю розведена електрика. Це з кухні студії вигляд на задній двір. І тут, в принципі, розсувна система з дорожчих варіантів. Всі вікна металопластикові, двокамерний склопакет. Так. І 4 житлових кімнати на другому поверсі. Перекриття залізобетонне. <clears throat> Так що зараз швиденько. Це є перша житлова кімната. Це є друга житлова кімната. Тут є санвузол з системою Geberit і також ще передбачено підключення рушникосушки. Розведена вже повністю і вся каналізація, і гаряча і холодна вода. Це вже є третя житлова кімната з дуже гарним виходом на балкон. От балкончик. Уважно подивіться, наскільки обжитий район. Вже всі сусіди повністю проживають.
Також хочу звернути увагу на радіатори з нижнім підведенням з дорожчих варіантів. Радіатори опалення. І четверта житлова кімната. Тут є також вихід на балкон. Прибудинкова територія це є 5 сотих. Загальна площа будинку 144 метри квадратних. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, будь ласка.